Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана, якщо ви завітали вперше. У нас сьогодні дуже гарна погода. Не спекотно, вночі пройшов дуже сильний дощ, і сад просто вмився, напився, позеленів і дуже гарно змінився. Але нам обіцяють також кардинальну зміну погоди, тому я вирішила сьогодні відзняти відео, показати вам гарний, насичений весняний сад, тому що через тиждень він буде зовсім інший. А якщо прийдуть приморозки, то він також дуже зміниться. Тому поки все квітне, квітнуть дерева цього року дуже класно бачу у всіх, то вирішила і я поділитися своїм весняним садом. Для початку дивіться, як гарно розпустився клен, який я висаджувала десь тиждень тому. І як гарно на ньому вже порозкривались листочки. Тобто дерево гарно прижилося, він вже, дивіться, як він класно відрізняється від зеленого листя. Тому, я думаю, він і буде таким жовтувато-червоним. Подивимося, коли вони розкриються, але він вже класно пасує серед зелені, гарно виділяється. Дуже гарно цвіте вишня, дивіться, скільки цвіту. Класно. Прокидаються в нас німфеї, це біла німфея, гарно вже прокидається. Я вже вам показувала нашу калюжницю, яка вона яскрава просто квіточка серед водойми. І ось це рослинка для води. Якщо у вас є водойма і ви хочете бачити якісь також перші квіти, то калюжниця – це просто ідеальний варіант. І поряд з нею жовтенький бересклет, який також ну, дуже класно виділяється серед такої весняної зелені. Тут дійсно, знаєте, і квітів не потрібно, а можна гратися з забарвленням листя. Чапля класна. Ми плануємо зробити ще одну, щоб вона так дивилася до води, шукала жабенятко серед води. І на осінь будемо робити їх масово.
Хочемо робити декор з металу. Так, друга німфея також прокидається. Тут Василіска водичку п'є. Дивіться, ось, до речі, осока, яку я брала з каналу водного. Це я не купляла її, це осока, звичайна, з каналу. Тобто водні рослинки можна пошукати і по берегам своїх річок, і вона так класно цвіте. Були спочатку такі коричневі пензлики, потім вони пожовтіли, це вже після дощу вони такі мокрі стали. Треба мені пересадити очерет міні. Також достатньо цікава рослинка для водойми. І сад змінюється. Класно. Півонії скоро будуть квітнути. Пройде, напевно, вже цей холод і заквітнуть у нас півонії. Модрина гарно розпустилася. Тут красуються бабки серед квітів. Тут в мене є обновки для саду. З'явилася в мене біля гамака ще одна нова рослина – це райські яблучка. І дивіться, які вони прям райські-райські, наскільки вони яскраво-рожево такі, колір фуксії. Дуже гарні. Серед них годівничка сова. Дивіться, яка і така форма, бачите, плакуча, достатньо цікава форма. І листочки в них будуть зберігатися протягом всього року, такі ось малиново-рожеві, з відтінком ще такого зеленого. Тобто також вони будуть дуже класно відокремлюватись в саду. Не тільки ось весняним цвітом, який зараз ну, дуже гарний. Дивіться, як гарно. А й самим забарвленням листя також вони будуть виділятися. І в мене на вечір йде ось ця підсвітка, яку ви бачите на задньому плані, і ввечері також тут дуже гарно. Годівничка сова – це моя годівничка, яку я продаю. Є в мене телеграм-канал, інстаграм, це все є посилання в описі під відео. І ці всі речі, якщо ви бажаєте придбати на майбутнє, що декор, що садові меблі, то заходьте на телеграм-канал або на інстаграм. Ось так засипається туди зерно.
І пташка може і присісти, бачите, і водички попити, якщо водички трохи наляти, або зерно. Сова дуже гарна, класно. Тому запрошую вас не тільки на YouTube, а на Instagram-сторінку. Також вже створила Telegram-канал. Поступово я все виставляю, не все одразу. Все роблю поступово. Тут, до речі, класно в мене перезимувала, прийнялась скумпія. І в неї навіть є цвіт, що мене дуже радує, бо я все переживала, щоб мені Альма десь її тут. Бо Альма полюбляє бігати туди-сюди, саме тут, щоб вона мені її не зламала. Але ні, все супер. Я її буду формувати як деревце на штамбі, аналогічно, тому що скумпія, вона розростається достатньо великою, в об'ємі вона може досягати ну, п'ять на шість. Якщо її не контролювати у рості, не робити обрізки, то скумпія досягає достатньо таких великих об'ємів. Враховуючи, що вона у мене тут на квітнику, вона ще зовсім така маленька, навіть непомітна тут серед інших рослин, особливо серед цих самшитів. Але я хочу піднімати штамб на висоту десь півтора метри і далі формувати вже таке деревце, щоб воно мені закривало ось тут об'єм. Ось цей простір я залишаю для неї. Тому поки я піднімаю штамб, а далі формую вже кругленьку крону дерева. Це насправді робити дуже просто. У мене ось тут я буду формувати цю модрину аналогічно. На штамбі це звичайна модрина з лісу. Я хочу спробувати сформувати з неї також таку крону, кулясту, кругленьку. Показувала я посадку в минулому відео, але скоріше всього я буду обрізати її, нехай поки прийметься гарненько, а потім я буду обрізати взагалі її дуже коротко, щоб формувати таку кругленьку шапочку. Тому що тут потрібна перша обрізка робиться дуже коротко, а далі з цих пагонів вона буде пускати молоді пагони. Тобто обрізати буду на дві-три бруньки. Ось так коротенько треба це все обрізати і формувати шапочку. Це звичайна модрина з лісу. Щоб робити плакучу модрину, яку ви бачили перед цим, я показувала, то вона прищеплюється до цієї, і тоді у вас росте плакуча. Ну, мені здається, що можна із цієї ось так пагони пригинати, вигинати і пробувати самостійно і навіть з такої лісової красуні зробити плакучу форму.
Тому що аналогічно я робила штамб з ось цієї сосни. Це звичайна сосна з лісу. Ми викопали одного року, тільки я тут пробувала якісь квітники формувати цю сосну, і сосна, яка на задньому плані аж там йде, вона йде вже така трьохметрова. Це були рослинки, викопані в один рік разом. Цю сосну я спробувала зробити експеримент, самостійно формувати штамб. Прибрала всі нижні пагони, залишила буквально такі два розгалудження і коротко почала обрізати, формувати. А зараз я просто її прищеплюю, тому що коли ви обрізаєте такий дорослий пагін, його, в принципі, можна обрізати, єдине, що не зараз, тому що зараз вже такий йде сокорух рослини. Це потрібно робити дуже ранньою, навіть в лютому, в грудні можна, взимку стригти спокійно, коли рослина спить. Обрізати дорослі пагони, тому що зараз піде сокорух і вона може просто загинути. А зараз ми прищеплюємо ось ці пагони, тако прямо чик, і ми гілочки не пошкоджуємо, а просто обриваються ось ці пагони. Таким чином ми робимо пухнасту кульку, формуємо саме об'єм, пухнастість вашої сосни. Так само ялини. Ви не пошкоджуєте гілочки, тому що так ви їх обрізаєте і так вона травмується. Тому ось ця сосна, звичайна, з лісу, сформована мною, їй зараз десь сім рочків. От як я її почала формувати, це ще до Аліси, бо я так рахую, коли Аліса народилася і коли я її посадила. Тут хтось приймає сонячні ванни, отримує вітамін Д. Да, Васюнчик? Так, йдемо далі. Самшитами то я дуже задоволена цією обрізкою. Після обробки, як я їх погодувала, додала антистресанту після обрізки, вони класно пішли в ріст. Дивіться, який вже цьогорічний приріст пішов. Класно. Вони провітрюються, тепер вітер дує, вони всі провітрюються, вогнівка ніяка не затримується, ну просто супер. Клас. Тому я вам раджу експериментувати зі своїм садом, так само, як вдома. Ми переставляємо меблі, полюбляємо змінювати, якось диван переставити, щось кудись декор переставити, так само і в саду. Можна сад змінювати за допомогою обрізки.
Тут в мене трошки плодового саду. Також цього року я кардинально змінила форму грушки, зробила більш такою низькою, забрала верхні пагони, і вона в мене така гарно і квітне. Цього року я взагалі бачу, що дуже класно квітнуть плодові дерева у всіх. Незважаючи, що така рання весна, тепла в нас, але плодові дерева, ну, шикарний просто цвіт. Ця грушка рання, я не скажу по назвам, тому що вона висаджена дуже давно. Це вже таке достатньо доросле дерево. Але я тепер переживаю, щоб ці приморозки на одну ніч не дали нам біди. Це пізня грушка, подарив мені її батько. Такі подарунки від батьків, коли ви живете в селі. Тут вже, бачите, є зав'язі, вже плоди сформувалися, і це класно. Є вже. Тепер також головне, щоб приморозок не пошкодив їх. Ось є. Ще доцвітає. Клас. Це, знаєте, душа радіє, коли ви бачите результат такий саду. Йдемо на цей квітник. Ось ця сосна, яка також от була висаджена разом з сосною на штамбі. В цей вже ріст понад три метри. Бачите, яка вона висока. Я її також зараз прищеплюю, тому що я не хочу, щоб вона дуже розросталася в висоту, в ширину, а щоб вона росла такою компактною. Я і верхівки там змінюю, прибираю і прищеплюю ось ці пагони, щоб вони пошилися, а не були такими довгими. Тому їх потрібно аналогічно так, тут ще рано трохи, треба, щоб ця лушпайка трохи зійшла. Тоді дуже легко це однією рукою шур-шур пройшлися і все. І ваша рослинка буде такою пухнастою, об'ємною. Навіть шишечка вже ось є, бо шишки з'являються не одразу. Це вже в дорослої рослинки. Дуже я рада, що в мене класно перезимувала гортензія на штамбі. Ось дивіться, це волотиста гортензія. Вона така світленька. Назву напишу вам, бо тут треба мені поставити бірочки біля троянд, біля всіх гортензій. То штамб волотистої, я то її вкривала, тому що це буквально восени я висаджувала, тому вкривала. Але коли вона приживеться, гарно вкоріниться, піде гарно в ріст, то її вкривати не потрібно. Я рекомендую для новачків, хто хоче ось висаджувати все ж таки гортензії, то обирати саме волотисті. Після кардинальної обрізки, то в мене і дуже класно пішла лаванда в ріст. Я її обрізала дуже низько. Вона в мене сформована з старих кущиків. Старі кущики я розділяла.
Позаминула осінь. Так, минулий рік я цю лаванду відновлювала, обстригала, робила такий кущик, щоб в мене був пухнастий. Квітнути її не давала. У мене така тут алея з лаванди. І цього року вона вже буде квітнути, тому що, бачите, вони більш-менш такі всі однакові. І буде гарний такий рядочок з лаванди. На цьому квітнику в мене, в принципі, рослин небагато, абсолютно. Лаванда, сальвія зі шавлією і троянди. Є плетисті, є паркові троянди, такі високі на задньому плані. І є флорибунда троянда, плюс ось гортензії додаю. Тут на штамбі гортензія і туди додала також волотисту гортензію, плюс калина. Мені подобається ось цей зараз куточок, саме по кольоровій гамі. Дивіться, які ніжні тут тюльпани, класні. Настільки яскравий ніжний колір. Ну, це просто. Дивіться, які вони гарні. Форма самої квітки звичайна, але колір, я не пам'ятаю, коли навіть я їх висаджувала, чи восени, я просто не пам'ятаю, звідки я їх брала, цю красу. Але колір бомбезний, скажу я вам так. І гарне поєднання фіолетовий і рожевий. Васюнька гуляє. Так, але це не все. Дивіться, до речі, агроволокно не ховаю, буду вкривати гортензію. Ось тут в мене приклад. Хтось тюльпанчик ось зламав. Приклад, як робити не потрібно. Саме посадки тюльпанів. Тому що наскільки гарніше виглядає посадка, де у вас тюльпани зібрані такою кучкою, по п'ять-шість цибулинок одного кольору, одного виду. А це моя помилка такого недосвідченого садівника, де я висадила аналогічно шість цибулин, але все різних тюльпанів. Тобто, ну, воно виглядає, звичайно, гарно, але якби тут було понад десять квітів одного виду, ось такого, то було б набагато яскравіше, гарніше. Вони зараз, скоріше всього, ось переквітнуть, і я ці залишу, а ці буду всі розсаджувати, щоб вони були в різних куточках, але одного кольору, тому що вони всі гарнюні. Но вони гарно, коли є одна кольорова така плямка в саду, а не всі різні. До речі, щодо цього тюльпану. Цікавить ваша думка. В минулому році він був такий самий. Мені сказали, що це хвороба, і такі тюльпани потрібно взагалі прибирати, коли йдуть ось такі, бачите, полосочки. Також мені писали, що це перезапилення тюльпанів, тому він такий полосатий двох кольорів.
Але також мені пишуть, що це такий сорт, і щоб я на це все не звертала уваги. Мені вони подобаються. Він дуже гарний, дуже яскравий такий, ну дуже гарний, погодьтесь. Такий незвичний тюльпан, яскравий. Цікавить ваша думка, будь ласка, поділіться в коментарях. Ну і взагалі, якщо ви новенький глядач, то я вас радо записую підписатися на мій канал по садівництву та городництву, незважаючи на ті фури, машини, які заважають дуже часто переглядати відео, але все одно я вас запрошую підписатися, залишати вподобайки та підтримувати український контент. Райські яблучка, до речі, це не одне дерево на ділянці, ми їх висадили декілька. Друге ось тут біля возу. Дуже гарно поєднується саме ось цей колір, що рожевий, що малиновий самого листя з коричневим возом. Ну і на фоні світлої стіни. Воно як розростеться, набереться об'єму, то це буде виглядати дуже гарно, дуже ефектно. Тому посадка рослин, також на це звертайте увагу, де її місце. Не висаджуйте одразу, а знаходьте саме потрібне місце, і тоді ваша рослинка буде виглядати дуже яскраво. Враховуючи, що нас очікують приморозки, то потрібно наш сад від цих приморозків, змін погоди захищати. Тому зараз покажу вам препарати, якими я буду зараз користуватися. Е, оберу день, коли не буде дощу, хоча б один день, тому що зараз, е, напевно, за півтора місяці весни перший раз пішли дощі. І причому такі в нас насичені дощі майже кожен день, по пару раз на день, обіцяють взагалі два дня, просто зливи цілий день. І для наших рослин це також стрес. То посуха, то дощі, то зміна температури, то спека двадцять п'ять градусів, то вночі ось мінус два, мінус три. Тому для наших рослин це стрес. Тепер давайте поговоримо, як захистити наш сад від цього стресу. Обробки ми зараз не перестаємо робити, проходимось і від кліщів, і від хвороб, і від шкідників. Ну, головне, безвітряна погода, тиша, спокій, бо в нас зараз ось знову надходять хмари і знову має бути дощ. Хоча мій сад потребує обробки, особливо хвойні. Я думала якраз вам показати свої обновки щодо обробок і сам препарат, і мій костюм, тому що я купила такий захисний костюм і маску, думала, вам обіцяла показати, але бачу, що просто пройдуся по препаратам. Так, найкращий препарат зараз Саме антистресант – це мегафол. Ми його обов'язково додаємо до бакових сумішей. Використовуємо його саме зараз. Ось весна, там початок літа, якщо літо таке початок саме нестабільне, буває літо холодним, дощовим, то мегафол додаємо обов'язково до бакової суміші. Він допомагає рослинці спокійно перенести ці погодні стресові умови і гарно продовжувати розвиватися та рости. При додаванні, до речі, ось мегафола, це саме листове живлення, не під корінь, а по листу. То прилипач додавати не потрібно. Ну, щодо бакової суміші, я думаю, всі ми зробили першу обробку, вже нульову, точніше, першу обробку, хтось і другу пройшовся. Тому для профілактики, особливо коли в нас такі от зараз дощі, вже пару днів і ще обіцяють дощі, то робимо все одно бакові суміші від кліщів, наприклад, Міральд, те, що в мене є, чим я запаслася. Від хвороб можна додавати чи хорус, чи квадріс. У мене є відео окремо по препаратам, де я просила вас робити скріни, щоб ви мали можливість брати різні ці препарати, мішати їх, щоб ці кліщі не звикали до препаратів, тому що не можна використовувати весь час один той самий препарат, потрібно їх мішати. То, наприклад, беремо ось Міральд, беремо хорус від кліщів і обов'яз... від хвороб, і обов'язково від шкідників щось беремо так само, Енджіо. І змішали е, мегафол. Ці всі препарати ми їх мішаємо окремо, розводимо кожен окремо і потім додаємо вже в бак оприскувача все разом і доводимо до потрібних нам літрів, десять літрів чи п'ятнадцять, наскільки ви робите цю бакову суміш. Тобто розвели окремо кожен препарат, можна і разом деякі розвести, хто наскільки вже спритний в цьому, а потім все зляли разом в бак оприскувача. Дуже класно зараз, ось, наприклад, по хвойним додавати вже чи хелати, ось такі хвоя, це саме добриво по листу, супер діє. Його також можна вносити і сюди, в бакову цю суміш, одразу. Це все можна робити одразу, щоб не бігати по сто раз. Якщо ми проходимось по городині, ось такі можна брати. Ну, це вже коли на городі у нас будуть овочі рости. Тобто робити так само бакову суміш і додавати добриво. То просто супер. Чи плантафоли двадцять двадцять двадцять, де міститься всі макро- та мікроелементи, ми також додаємо сюди і проходимось по нашим рослинкам. Тому раджу вам зараз Все ж таки використовувати мегафол, він діє як антистресант, тому обов'язково його додавайте до своєї бакової суміші, щоб ваші рослини пережили ось ці весняні такі нестабільні погодні умови. Ну, а ось наші такі нестабільні погодні умови. Вже, як ви бачите, пішов у нас знову дощик. В кого його немає, то вам я його посилаю, бо часто ви просите, що пошліть і нам дощика, то в нас знову ось крапає. І обіцяють і на завтра, і на післязавтра. Тому, якщо навіть і похолодає, буде такий приморозок на суботу нам передають, але якщо буде погода така більш стабільна, безвітряна, комфортна, то якраз класно робити обробку. Тобто не зважайте на цей приморозок. Навпаки, ви допоможете рослинці пережити цю, такий перепад температури і обов'язково проводьте обробки. Ви побачите тоді дійсно результат своєї роботи і вдячність рослин на таке ваше піклування про них. Все, на цьому я прощаюся ось таким дощиком. Але дуже класно, так ми сидимо зараз під дахом і спостерігати за такою, бо вітру немає, тиша, спокій, і спостерігати за такою погодою. Пити каву. Тому я дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця, хто залишив вподобайку, підписався на канал. Дякую всім і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.